Юля з Миросі, вони так дуже злагоджено працювали.
Філіровка була складною, тому що, е, хоч я і ну, там, людина середнього зросту, але поверхня стояла таким чином, що вона що майже перед моїм ротом була, і мені незручно.
Оксана, подвиньтесь.
А, залазь. Киць, я, за...
Боже, а це...
я замазала все рибою. Хіба я піду і переставим тобі на іншу поверхню, там є чиста.
Що це? Коротше, з таким фігньою нічого тут не вспієш. Ну і, понятно, що вибирати більше немає з кого, ну то я остаюсь, типа, з Оксаною.
Марина розгубилася. Я почала за ню хвилюватись, бо я побачила це по її лицю.
Ну, не знаю.
Вона стоїть і в неї прям ось так, мені так їй стало жалко.
Складність конкурсу, а, складність у вигляді партнера, ніби ти то щось почав тут робити. Тут же Оксана тобі каже, що давай перетаскуємо ту тумбу десь де-інде. Е, я думаю, що це на неї вплинуло. О, Маріна, мені подобається,
Що тобі подобається, картошка?
що ти взяла нуазетку.
Я хочу картошку, типу, так зробити.
Not bad. Якщо вона таке дійсно в дитинстві їла, я теж, це було реально, там готувалося таке раз на два тижні або раз на місяць, жарена картопля. Це ж було щось дуже вишукане, якщо вдома тобі пожарили картоплі на сковороді.
Найбільше мене, я думаю, підтримував мій Колічка, мій пупсик. Вот, бо ми з ним же ж друзі, кенти, там, товариші, вот, всі діла.
Марусечка, роби ті нуазетки, тоді вакуумний пакет замаринуєш спеціями, можеш трошки дати цедри апельсину, трошки розма...
Картошку?
Да, солька, перка, часничку.
А.
Потім легко фритюрити швидко, щоб була скоринка красива, а потім запекти.
Але ж тут ідея треба робити, типу, ну, як... А, страву як в дитинстві, ну, можна її по-новому, типу, правильно ж?
Це і буде круто, але не саму картоплю.
Ну, я, типу, хотіла м'ясо теж, типу, запекти, поняв?
Шматком м'ясо запекти хотіла.
Да, ну, іменно, типу, закручене.
Таке собі.
Ну, блін, я не знаю, те, що я, типу, хавала в дитинстві, картошку і м'ясо.
Роби наразі картошку і думай.
Я не знаю, що ще можна такого зробити.
То ти багачка, бачу, борщагівка нормально там м'ясо їла.
Ну, м'ясо, да.
Та ясно.
Так я ж тобі це й кажу.
Ну, не всі м'ясо в дитинстві їли, знаєш?
Я взяла картошку і замукувала.
Ой, боже мій, це жесть просто. Завакумувала.